Друзі, всім привіт! Мене звати Оля, я рада вітати вас на своєму каналі. Щойно, щойно натиснула стоп, коли закінчила виш... знімати відео, і думаю, я бистресенько запишу, з чого я починаю наступне, тому що, тому що так вже простіше. Сіла та й вишиваєш собі далі. Я до вас прийшла з мережкою. Ось цією дорога додому. Ось так буде виглядати даний сюжет. Це недавня новинка К двісті сімдесят три. І ось такі просування у мене є на даний момент. Це майже-майже тридцять чотири відсотки у мене тут вишито. Працює в цій частині, тому що мені хочеться підняти трошечки роботу догори. І ось ось тут. І уявіть собі, скільки в мене буде зелені, багато-багато. Зелені буде попереду. Так, ще один процес, з яким я буду працювати, це ось ця обкладинка. Я її хочу за серпень закінчити. І вже просто, знаєте, аби був у мене вже готовий, готова ця обкладинка, відкладу її, тому що в мене ще блокнот не скоро закінчиться, але буду мати таку собі красу. Все. Це поки що все, що <laughs> мені хочеться і з чим хочеться працювати, або на що є сили з чим працювати. Тому, якщо будуть якісь братися в роботу інші процеси, я буду вам про це розповідати в своїх наступних включеннях. А вам бажаю приємного перегляду. І, звісно ж, дякую вам за те, що ви поставите вподобайку, якщо ще не підписані, підпишетеся. І дякую вам за те, що ви прокоментуєте. Ну, приємного вам перегляду, а мені якомога побільше вишивати, аби не так рідко е, вам показувати свої просування. Так, друзі, всім привіт! Сьогодні вже шістнадцяте серпня. Я нарешті відриваю себе від цього процесу, тому що я зрозуміла, що якщо його не відкладу, то буду його вишивати не відпускаючи, але мені вже хочеться повишивати щось інше. Ось це, що ви бачите зараз перед вашими очима. Це вишито вже сорок відсотків від загальної кількості і по тих відсотках, які показує Фантастіч. Ось так буде виглядати робота.
Ну, що тут ще говорити? Тут все просто, тут все просто, все гарно. Е, поки що я вишиваю ось тут в цій частині. Е, мені хочеться вишити весь хрестик. Ось тут. Ось, ось, бачите, тут в цій частині хрестик, ось це зелене поле, це буде все півхрест. Ще ось тут цей сонях потрібно довишивати. Ну і на даному процесі ще не вишито жодного а, стібка бекстічу. Його небагато, але, ну, скажімо так, все одно <laughs> це потрібно буде колись зробити, але наразі як є, так є. Сказала я сорок відсотків і тому хочу відкласти, бо, бо дівчатка, вже потрібно відкладати. За е, <laughs> оцих, вже навіть сьогодні я вишила сто п'ятдесят п'ять хрестиків, вишивала їх чому? Тому що хотіла побачити на екрані цифру в сорок відсотків, побачила і все, думаю, все. Більше ніяких е, цих, більше ніякого вишивання, трошки відкладаю, тому що, тому що в мене є дуже багато робіт, які мене чекають. Так, що ще я вам хочу показати, бо дівчатка просять трошки про роботу. Ось цю красуню я перенабрала, вона готова. А потім також перенабрала я вінок всіх сезонів, зараз вставлю картинку. Знаєте, це дуже такий класний дизайн. Чим? Тим, що там взагалі немає жодного стібка напівхреста. Там все вишивається хрестиком. Ну і бекстіч. Бекстічу там багато, але ми знаєте, що в Dimensions цей бекстіч дуже такий гарний, дуже приємний і, в принципі, немає ніяких питань. Також в мене ще стався зі мною перенабір чобітка Just Nan. Ви також зараз побачите на своїх екранах. Ой, знаєте, <laughs> такий гарний ведмедик, такий гарний процес, але там треба, дівчатка, вичитувати, тому що всі, весь бекстіч, вишивка, яке складення, що чим вишивати, це все описове. Так, не, не дуже таке полюбляю, але, як то кажуть, що маємо, то маємо. Так, і зараз я вам ще покажу одну красу, яку маю. Це я замовляла у Вікторії. Під відео я дам вам посилання на її інстаграм. Ну, дівчат, ну ви розумієте. О, це мені від Вікторії прийшли подаруночки. Дивіться, яка краса. Ниточки ді ем сі.
Да, це D M C? Так. Такі гарні кольори. <laughs> Оцих три прям такі осінні-осінні, гарні. Треба буде поставити до своїх е, цих. Коротше, дівчат, я все забуваю. Е, що в мене тут є, дівчатка? У мене тут є, ну дивіться, це я фотографувала в лаванді і залишилися. Ой, як то кажуть, ведмедиків багато не буває. І замовила я чотири, чотири чохолика на раму, на два на сорок вісім і два на п'ятдесят. сорок шість, п'ятдесят вісім, дівчата, я вже забула. Ну ось, ось вони. Буду мати <laughs> чим прикрашати свої процеси. Так, а, і ще, і ще хочу вам показати одну таку штучку. Це також було прикріплено до, до даного конверта. Ось така гарнезна штучка. Дивіться, яка гарна. Все в таких... А оцю штучку, так, це треба забрати. А оцю штучку це мені дарувала моя Танюшка. Танюш, дякую тобі. Бережу, любуюся. Така, така класна. Вона в мене завжди стоїть перед очима. І ось, ось така гарна брошечка. Це можна і прикрасити роботу свою, коли ви вишиваєте для настрою. Гарно дуже, дивіться, який гарний листочок. Красота. Коротше, дівчата, я хочу піти в Монпасьє, чи куди я хочу придбати магніти з соняхами. Я вирішила, що мені дуже треба. Так, ну а яку ж роботу я хочу поміняти, дівчатка, але тут все зрозуміло. На ось цю. На свою вишиванку. Трошечки в мене буде інший взір, трошечки в мене, в мене буде повністю забитий рукав ось цим сюжетом, повністю просто. І тут цю вишиванку потрібно брати до рук, тому що в вишиванці цій в мене майже сто тисяч хрестиків має бути. Тому потрібно вишивати. Потрібно вишивати, бо е, ну, ніхто за мене це не вишиє. В принципі, вона вишивається швидко, дивіться, вишивала. Як вишивала, так і закінчила. Так, що в мене тут є?
У мене тут є ниточки. Це ось так, знаєте, коли я їду в дорогу і не за кермом, то я ось беру собі таку забавку в дорогу і ось таким чином е, я собі прискорюю <laughs> вишивальний процес, вже чорних дуже мало, потрібно буде цим зайнятися. І ось, знаєте, так сидиш, вишиваєш і так собі бистренько пум-пум-пум-пум-пум, і вже маєш, е, просто тільки міняєш голочки з ниточками і все. А, зараз ще що зроблю? Ще ось підвіш такий магніт гарний, прям те, що потрібно для цього процесу. Це, дівчатка, я купляла звичайний брелок, може він товстенький, але нитки тримає добре. Мені подобається. Тому ось зараз ще до, добавлю. А тут в мене такі дівчатка-україночки. Так, все. Це все, що я хочу. Ні, не те, що хочу. Хочу я багато вам показати. Хочу я вам показати просування на тисячу п'ятсот процесів і щоб це там було по три тисячі хрестиків в день. Але ні, це все, що я маю <laughs> вам показати на даний момент. І тому до зустрічі в наступному відео. Так, друзі, всім привіт! дев'ятнадцяте серпня. І я до вас прийшла <laughs> з ось такими просуваннями, дівчат. Тут все складно побачити якісь е, видимі просування, тому що тут все одне, але ви бачите, я вже роботу свою трошечки підтягнула, вже це закрилося. Ну, з того часу, як ми з вами не бачилися, тут на цій вишиванці, нагадаю, що це вишиванка, це рукав. Тут в мене додавалося чотири тисячі хрестиків. І знаєте, я так вишивала цю роботу, все дивлюся на ту статистику і думаю, Оля, Оля, не відкладай, не відкладай, вишивай, тому що тут праці дуже багато. Нагадаю, що в тому варіанті, в якому я хочу, щоб був дизайн даної сорочки, зараз десь поміщу вам на екрані, подивіться, то мені потрібно вишити, е, вже знов забула, дев'яносто, дев'яносто шість, триста шістдесят, ну щось, щось таке, під сто, дівчатка. І в мене наразі ось це, що ви бачите, вже так здається, ніби багато вишито, але це вишито всього лиш майже немає п'ятдесят відсотків. Майже, майже п'ятдесят відсотків лише від цього рукава. А в загальній кількості від всієї сорочки вишито всього лиш двадцять відсотків. Тому, як то кажуть, роботи не початий край, але не знаю, дівчата, я вишиваю вже третю сорочку і, ну, не набридає мені це все. Не набридають мені оці всі орнаменти. Це вишивати дуже-дуже легко. Ось цих чотири тисячі хрестиків, ну, звісно, це потрібно так трохи приділяти м, часу. Ну, але мені здається, що якщо, м, приділяючи стільки часу там вишивці іншій картині, то можна вишити там о, тисячу, а тут можна вишити дві. Ну, десь так. Вишивається дуже швидко, дуже легко. А ще якщо м, ниточки заправлені, бачите, в мене це ще раніше, з тих часів, поки я не закинула вишивати, ось я їхала в дорогу і беру купу-купу голок, буду продовжувати це робити. І поки я десь там їду, я займаюся тим, що а, <laughs> заправляю ниточки, голочки ниточками, і потім, знаєте, так, я просто собі так раз, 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 і, і вишила, раз, і вишила. І, скажімо так, ну, коли я їду, то мені десь годину часу їхати в одну сторону, то буває так, що я заправляю ниточки, їдучи в одну сторону, і закінчую заправляти голочки, їдучи в другу сторону. То уявіть, скільки це економія часу на ось такі справи. Тому е, буду продовжувати далі і, скажімо так, не хочу я е, вишивати цю вишиванку десять років. <laughs> Ну, це я так утрірую, ну навіть я не хочу цю вишиванку вишивати два роки. Я хочу її вишивати якомога швидше, вишити, пошити і мати неймовірну красу, якою я буду пишатися. Так, не я пошила, не я зшила, але вишила, то я. <laughs> Е, тому ось такий результат, і буду ставити цю вишиванку все ж таки біля себе. Дивіться, який в мене тут магніт.
Ой, ой, іть, еть. Така собі вишиванка, майже така, як в мене, <laughs> чоловіча. Е, тому ось, ось такі речі. Я чи задоволена? Дуже задоволена. Але знаєте, щоби мені цю вишиванку закінчити, ой, вишивати до кінця року, мені потрібно, мені потрібно десь під двадцять тисяч вишивати щомісяця. Це дуже багато. Це дуже, це нереально багато. Це можливо, знаєте, але це при тому всьому, якщо ти не будеш більше нічого вишивати. Ну, скажімо так, буду я старатися брати цю вишиванку, так як я і раніше, там по п'ятсот хрестиків, годинку, півтора щодня. Звісно, будуть дні, коли будуть прогалини, будуть такі дні, коли я взагалі не вишиватиму, але ну, це життя, ми це все розуміємо. Тому, чи задоволена так, чи хочу я її далі продовжувати, дуже. Так, що ж я хочу вам показати? Хочу звернути вашу увагу на ось цього виробника Ава. Я зараз саме займаюся тим, що я перепровіряю свій перенабір. І, знаєте, неважливо, чи ви будете вишивати по перенабору, чи ви будете вишивати просто по схемі. Дівчат, я показую схему, тому що ніхто нічого там не вишиє. На що я хочу звернути вашу увагу? Ось, подивіться, це в мене перший аркуш паперу, це другий аркуш паперу. І ось, подивіться, перший аркуш паперу, схема закінчується ось тут. І другий аркуш паперу, бачите, немає тут ось цих сірих, такої сірої зони на три хрестика. Бачите, взагалі немає. Немає. Тому о, будьте уважні, що ви розумієте, що вам цей малюнок потрібно ось на, на три хрестика вам потрібно не вишивати, тому що це вишито у вас на попередньому листку. Це дуже важливо, дівчат, тому що буде е, якийсь трошечки негарний результат. Тому, знаєте, вперше таке бачу, щоб не було ось цього зафарбовано сірою зоною. Ну, просто можете собі відмітити, тому що це так йде з переходу з листка на листок, і ось тут так само, це якщо буде вниз іти ще один листок, то на тому листку також, мені здається, три клітинки йде Цей, йде вниз без всяких там таких сірих зон. Так, що ще хочу показати? Ага. Вчора взяла, можливо, сьогодні буду перепровіряти, чи завтра, але неважливо. Вже перенабрала ось цих ведмедиків, класні такі вони, дівчат. Це Heritage. Всі ви знаєте цю серію з ведмедиків. Мені здається, якогось одного я вже перенабирала. А це у мене ось цих два таких гарних светриках. Дуже гарно оформлений. Тут якась гірлянда з ялинки. Сидять ці лапочки і дивляться, зустрічають Діда Мороза, мабуть. Дивіться, яке молото, тримаються за ручки. Боже, я вже думаю, може мені таке треба, га? Тут е, ключ в, в ді ем сі. Тут немає жодного стібка бекстічу, тут лише хрестик. Ще не знаю, скільки тут всього по кількості хрестиків, але я не знаю, ну оцей, я бачила різні оці Вільямси, Вільями, але ось, ось це, це дуже, це дуже якась така милота, мі-мі-мі. Ой, так, тепер що ж я хочу, ще з чим я до вас прийшла? А прийшла я до вас е, з оцією красою. Поставлю так. Ось, дівчата, ще от зараз вже що це, одинадцять двадцять дня. Я ще не вишивала. Ой, що я плету? Я ще не сідала до роботи. Ну, почекайте, я зараз заберу ось цю вишиванку, тому що трошечки не той фон. Так, ось так краще. Але краде, ось так треба вам показувати. Дайте, о, о, в цю сторону перевернула і ніби нічого так. Все, готова моя обкладинка на блокнот. Мені дуже подобається, дівчата. Я вже так хочу, щоб мій блокнот робочий закінчився. Я буду далі всі свої записи писати в цьому блокноті. Я одразу купувала блокнот, ой, обкладинку, одразу купувала до нього блокнот. Цей блокнот на десять-двадцять аркушів, знаєте, і не датований, і все, як мені подобається, в клітинку. І ой, все, я дуже задоволена. Я недавно в липні я закінчувала вишивати обкладинку.
Подрузі вишивала. І мені чомусь здається, що ось тут на цій обкладинці трошки м'якша ось ця основа. І я коли закінчила, то, е, то навіть, знаєте, так треба було підтягнути, розтягнути. Бачите, як вона тягнеться, ця основа. Але все одно я, я всім задоволена, і вже так сиділа, е, вишивала і думаю, ой, я хочу знову щось бісерне вишивати. Ну, мені дуже подобається. Гарно, гарний результат. Е, неймовірне задоволення було в процесі вишивки. Е, орнамент мені теж подобається. Якась така вийшла неймовірна краса. Тому все, це все, чим я займалася. Вибачайте, що я, можливо, надовго пропадаю або не так часто викладаю відео. Стараюсь, як можу, дівчатка. Тому і вибачайте, що немає такого прямо розмаїття процесів, там один, другий, третій. Ну, немає в мене поки настрою жонглювати процесами. Хочу вишивати один процес, буду його вишивати. Буде вам цікаво дивитися, подивитись, не буде цікаво, обминете. Але, незважаючи ні на що, я дякую вам за перегляди, дякую вам за коментарі, за зворотній зв'язок, то мені так дуже-дуже-дуже приємно. І що я хочу нам побажати? Швидкої нам перемоги, справедливого миру, справедливої перемоги, коли буде зафіксовано, що фух, Україна перемогла. Бажаю, аби всі ваші рідні, близькі були живі, здорові. Дівчатка, хто чекає ваших коханих додому, нехай Бог їх береже і піклується, охороняє, захищає своїм небесним щитом, аби ви ще разом могли прожити багато-багато років і радуватись цим життям і жити в вільній Україні. І всім, хто захищає нас, дякую вам, низький вам уклін. До зустрічі, мої хороші. Пока.
Oh, no, oh, no. Візьму я нитки у долоні, холка в танці, мов птах пах в полі, хрестик до хрестика кольори живуть. Картина з'являється з мрійних дум. Вишивка хрестиком спокій душі, нитка історії в моїм полотні.
Руки творять, а серце співа, мелодія нитки у візерунках жива. Вечори тихі дарують тепло, нитка малює життя полотно. В кожному хрестику мрія й любов. Вишивка завжди повертає знов. Вишивка хрестиком спокій душі, нитка історій в моїм полотні. Руки творять, а серце співа, мелодія нитки у візерунках жива. У кожному візерунку світло, кольорами душа розквітла. Кожна картина – це новий шлях, що залишає у серці свій знак. Вишивка хрестиком спокій душі, нитка історій в моїм полотні. Руки творять, а серце співа, мелодія нитки у візерунках жива. Вишивка спогад і мрія жива, радість, що в серці на все ожива. Кольори теплі ведуть крізь часи, хрестиком творяться дива й краси.